Ішов великий цар, щоби страждати. Йшов не велично, як могутній Бог. Сидів він, як людина на осляті, так радо зустрічав його народ. Стелили в захваті під ноги одежини, лягало віття на дорогу перед ним. Одні стелили, бо його любили, а інші, бо він мертвих воскресив. Усі навкруг так радо величали: благословен будь цар, що в Боже йде ім'я. Осана, слава вишніх, всі кричали, бо думали поставить за царя. А він ішов не в царських жить палатах, хоча достойним він був царювать. А він ішов людей землі спасати, і він ішов за грішних помирать. Він з радістю рукою не махав їм, так як вітають весь народ царі, коли усіх їх радо зустрічають і славу їм приносять на землі. А його очі сповнені сльозами, що не прийняв його Єрусалим. Як птах під крила свої вас хотів узяти, та ви мене чомусь не прийняли. Тепер осанна, потім розіп'яти, та як усе це можна зрозуміть? Він міг відмовитись, Голгофу не обрати. Та хто, як він, ще може так любить? А його очі сповнені любов'ю. То слава, то в лице уже плюють, що гріх зробив людину із тобою, за всі гріхи свої святого розіпнуть. А зараз слава, зараз всі осана, не знали, нащо він тоді ішов. А він ішов за нас всіх помирати. Вела велика до людей любов. Чи маємо ми таку любов до нього покласти, щоб до ніг своє життя? А він ногами не прийде по ньому, візьме на руки, як своє дитя, і понесе через усі незгоди до царства свого там у небесах. Коли Христа зустрінеш на дорозі, впади до ніг, як до свого Творця. Тримай не гілку, серце у долонях йому віддай, його він збереже. Чи молодий, чи сивина на скронях, обійме кожного він, як дитя своє. Ти занотуй слова оці, щоб пам'ятати, як і чому ішов великий цар, щоби страждати. Слава Ісусу Христу!